Відвідини поранених бійців. Митрополит Православної церкви України Епіфаній разом з керівництвом області відвідали медичний заклад в Івано-Франківську. Тут проходять лікування та реабілітацію українські військові.
Дуже ми завжди цінуємо візити до нашої лікарні всіх тих, хто до нас приходить з тим, щоб допомогти, з тим, щоб подивитися і відвідати наших військовослужбовців. Напевно, дуже для мене особисто і для дуже багатьох людей, які зустріли митрополита, було важливим те, що він не просто зайшов, що він не просто прийшов до лікарні, а те, що він зустрічав кожного військовослужбовця, він мовив до них слово, тобто він запитався, який стан, він поспівчував і підтримав кожного того, кого він зустрів на своєму шляху.
Під час візиту до обласної лікарні медикам передали сучасне обладнання. Це наркозно-дихальні апарати, закуплені за підтримки Міністерства охорони здоров'я України в рамках бюджетної програми.
Міністерство охорони здоров'я спільно з Світовим банком закупили дихальні апарати. Ці дихальні апарати, я вже була в Калуській центральній районній лікарні, ми передали від міністерства два апарати, і сьогодні трьом відділенням обласної клінічної лікарні передані такі дихальні апарати. А вони є потрібні і важливі для збереження здоров'я наших пацієнтів.
Лікарі відіграють дуже важливу роль в цьому процесі надання медичної допомоги тим, хто постраждав від війни, і не тільки, бо від війни зараз постраждало дуже багато населення, і тому психологічна підтримка є дуже важливою у цей непростий час. Тому ми зустрічаємось, ми підбадьорюємо, надихаємо, ми відзначаємо церковними нагородами тих, хто багато трудиться в медичній галузі, і це дуже важливо. Я відвідую по всій Україні військові госпіталі, лікарні, де лікуються наші військові. Це важливо засвідчити їм підтримку.
Ця ініціатива сприятиме покращенню медичної допомоги пацієнтам, які потребують інтенсивного лікування та реабілітації, як фізичної, так і духовної. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.